Всім привіт, привіт, мої любі друзі! Це заключна частина про папіка. Ну, як я вже й говорила в тій частині, ми знову почали все з чистого листа, бо він, як лицар на білому коні, спас мене від злого дракона, і тепер він вже мій рятувальник, мій лицар. І так ми почали все спочатку. Ну, може, перші, знову ж таки, перші півроку все було добре. Ми знову мандрували, ми знову їздили на природу, де тільки ми не були. Тому що це якраз був коронавірус, локдаун, все було закрито, а ми їздили на природу, в ліс, куди хотіли, там якісь, де ми тільки не були. І він казав, все для тебе, все, що хочеш, куди хочеш, туди й поїдемо, все для тебе, все для тебе, зроблю все, бо я тебе кохаю і все. І так ми їздили і на природу, і до нього на будинок. Він ще купив квартиру е, собі, щоб була в нього окрема квартира, бо будинок в нього недобудований, там теж треба робити ремонт. І він купив квартиру, там теж треба робити ремонт, то ми ще їздили на ту квартиру, я йому допомагала трішки робити там щось, е, меблі якісь замовляти, допомагала, е, чи пасує, чи ні, щось там типу дизайнеру я була там. І так само на будинку він казав, ну я хочу там, пішли подивимося, пішли, ти мені допоможеш вибрати там і шпалери, і все. І він хотів на будинку іще добудувати другий поверх. А я йому кажу, а нащо тобі другий поверх? Тобі, ну, одному, якщо ти і так виходиш з ганку і в тебе вже природа, нащо тобі той балкон? А він каже, ні, я хочу балкон, щоб був на цьому будинку балкон, щоб ми виходили вранці на балкон і дихали свіжим повітрям. Е, я йому казала, я не буду жити з тобою, я, ну, я не хочу жити з тобою, ти, ти повинна думати про себе, про те, що, як тобі буде, ти не думай про мене, ми з тобою зараз тому що, ну, тому що ми ось так. Він так, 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 все так, як ти говориш. Але насправді все було так, як він придумав, все він щось уже в своїх фантазіях придумав, як ми живемо в тому будинку, як ми п'ємо каву на балконі. Ну, такі в нього були думки. Тобто те, що я казала, він мене не чув, він просто не хотів чути. Те, що я його не кохаю, те, що я не хочу з ним жити. І кожного разу, коли я заводила оцю шарманку, знову казала, що я не хочу з тобою жити, ну вибач, ну я не кохаю тебе. Він, ні, просто будь зі мною, мого кохання вистачить на нас двох, все буде добре, я все зроблю, щоб ти була щаслива. Ну і, і ще підливало мастила в вогонь те, що він же ж познайомився з моєю мамою, а моїй мамі він так сподобався, і вона казала, Боже, тримайся за нього, він же ж для тебе все, Юля, він же ж для тебе все, що хочеш, він же ж тебе і не образить, і все, він ідеальний чоловік. Я їй казала, так, може, ти з ним будеш жити разом? На п'ять років всього лиш молодший.
Ну, і я розумію, що для мами головне, щоб її донька була з добрим чоловіком, щоб він її не ображав. А тут такий чоловік солідний, добрий, все, що хочеш, тобі зробить. І я розумію, що мама хотіла для мене найкращого, але вона не розуміла, що це, ну, це не просто. Для мене це було непросто. Я е, реально спостерігала, як хтось за мене вирішив, що має бути в моєму житті. Той каже, що ти будь зі мною, я тебе не відпущу, я тебе кохаю, ти тільки будь зі мною. Мама теж говорить, що ой, дивись, який чоловік, дивись, не втрать, все це. І, і каже, ну нічого, що старий, нічого, тобі ж його не, не в супі варити, як бабуся моя говорить, тобі ж його не в супі варити. Я була не в захваті від цих слів, від цієї підтримки, але ну, я вже змирилася далі з цим. І просто жила, іначе е, по течії, плила по течії, бо, ну, я вже не знаю, я вже не знала, що можна було зробити з цим життям. Так як він залишив все жінки, все, що було в квартирі, і долари, і все там він позалишав, нічого не позабирав майже, він все там залишив, і йому треба було купувати ще нові речі, ми їздили, купували йому там нові речі по магазинам. Це в нас ще було таке завдання, міні така подорож, щоб по, по магазинам поїздити, ще покупляти йому речі. Я ще вибирала, в чому йому краще. І, і він оце кожен раз вигадував таке, щоб, щоб, щоб аби побільше я була з ним, аби побільше. І розумієте, отак от, отак з часом, з часом, з часом, якщо підсумовувати оці роки, ми з ним були два з половиною роки, може навіть більше. Два з половиною роки в сумі, це не враховуючи ті місяці, які ми були окремо, і то не враховуючи те, то ми були два з половиною роки оце разом. І в цих стосунках я вже майже втратила себе. Тому що, ну, я не відчувала, що я так хочу жити з ним, що я взагалі так хочу жити. Я не кохала його, я йому це казала. І, і так кожен раз, коли я там щось сказала і знову писала, що нам треба, ну, мені вже набридло, я вже не можу. І, ну, вибач, але я вже так не можу. Він приїздив до мене і розбиралися до ночі, чого я не можу бути з ним. От чого, от просто будь зі мною, в тебе ж все добре, все ж добре, я ж тобі все зроблю, все зроблю. Кажу, ну не треба мені, і вже я нічого не хотіла. І я відчувала, що я живу ніби не, не своє життя. І я не розуміла, як так сталося. От як так сталося, що от так все навколо мене, все, наче це не моє життя. Наче я взагалі там просто, це сон, і я так дивлюся збоку, яка я стала як зомбі, я взагалі себе не впізнавала, я зривалася на дитину, бо я завжди була незадоволена. Я, ну, я реально я відчувала, як начебто це не моє життя. От такі в мене були відчуття. Ну, а папік все повторював, що він мене кохає. Він, напевно, якби можна було зірочку з неба дістати, то він би і дістав і зірочку, і все, що хочеш, би зробив, аби тільки я була з ним. Оце от так причепився, схватився в мене і не від... і не відпускав. І я вже потім змирилася з цим і собі думаю, Якщо отак от він не хоче мене відпускати, то я, значить, буду робити все, аби е, робити е, так, щоб він передумав, щоб він побачив, яка я погана, може, там щось собі там він нафантазував, а насправді я інша. І я стала себе поводити м, доволі, м, навіть не знаю, як це сказати. Якщо він хоче мені купити речі, то хай купує. Наприклад, я користувалася парфумами репліки, ну, тобто там підробки під бренди. Мені подобалося, я сьогодні таким, завтра таким собі надушуся ароматом. А він все питав, який мені подобається аромат. Я кажу, я сьогодні таким, завтра таким, мені багато ароматів подобається. І він якось випитав у мене, якими я парфумами користувалася, і купив мені справжні, ну, тобто з магазину, з брендового магазину такі справжні парфуми. То в мене довго вони ще стояли і, мабуть, ще там залишилося, я не знаю скільки. Тобто він робив все, все, що міг, він робив, аби тільки я була з ним. І мені стало нудно, мені стало нудно в цих відносинах, і я вже хотіла чогось нового. Ну, думаю, раз уже я з цим чоловіком, то вже маю брати від нього по максимуму. І я дуже часто бачилася зі своїми подругами, дуже часто їздила до своєї куми, бо моя кума була з Апостолова, а це так, ну, треба було їхати або на електричці, або, на, або машиною. Треба було подолати якусь там відстань. І я часто їздила до своєї куми, я із ночівлею їздила, ми відпочивали. І спочатку я їздила сама, він мене міг, наприклад, відвести, або я на електричці, а він мене забирав потім на наступний день. А, а потім я не, я не знайомила свою куму з цим чоловіком. А потім я її запитала, а що, якщо я приїду з ним, бо вже якось незручно, що він постійно мене привозить, а сам десь їде собі, а ми тут гуляємо, і ну, якось вже незручно стало. Вона каже, та давай, а що, що там, ну, треба ж познайомитися все-таки. Я вже ж змирилася, думаю, ну раз такий в мене чоловік, ну то, то вже хай буду знайомити з друзями. І приїхали ми до моєї куми. А я, я просто розслабляюся в цій компанії, це для мене, ну, найкращі друзі. І ми собі п'ємо, ми якісь там наливки пили, закуска нормальна, в мене кума добре готує, смачно. Привітик тобі, моя люба. І ми пили щось, пили наливки, і не помітили, як вони скінчилися. А моя кума такі наливки робить, боже, і полунична, і, і які тільки вона не робить. І ми всі їх повипивали. Повипивали, і нам стало мало. Ми попросили іще хлопців поїхати по чоловіків, вірніше, поїхати по добавку, по коньяк. І вони привезли, ми ще й почали і це випивати. І я дивлюся, ми вже такі веселі-веселі, ми вже так голосно сміємося, голосно розмовляємо, щось там уже ледь тими губами шевелимо. І я дивлюся, піднімаємо тост, ми вже самі тости пропонуємо, там що ми тільки не робили. Я піднімаю чарочку, а він мені її забирає.
А мені, я, я дивлюся на нього, а чого це ти в мене чарку забираєш? Я не зрозуміла. Кума теж така в мене. Так, а що це таке? І він мене забирає чарку. І я так думаю, ах так, <laughs> я на зло буду все робити. Ми понапивалися, я потім не пам'ятаю, що було, але якось він мене запхав в ту машину, якось він мене довіз додому, я не пам'ятаю. Так було, ну, з пару разів було, що я просто напивалася до безпам'ятства. Отак от, я хотіла це забути, бо це не моє життя, я хочу забутися, я хочу просто зі своїми подругами, зі своєю компанією, от просто гуляти, просто забутися. Отак і було. Я не знаю, нам було з кумою весело, а їм чомусь ні. І е, після того я зрозуміла, що в компанії він нудний, він дуже нудний. Тому що зі мною він міг розмовляти на будь-які теми, зі мною він там такий веселий і, всі, і всякий, всілякий. А в компанії він нудний. Я йому казала, якщо ти хочеш, щоб ми були разом, ну ти повинен приймати моїх друзів. Ну, а як? А як інакше? Це мої друзі, мені з ними весело, мені з ними хочеться бачитися, спілкуватися. Ти маєш теж якось, ну, пристосовуватися, якось спілкуватися з ними. А він мене зі своїми друзями і не знайомив, тому що, я так зрозуміла, в нього друзі такі ж нудні, як і він. Але те, що він нудний, я вже зрозуміла потім, коли мені вже стало з ним нудно, коли мені не хотілося жити з ним і взагалі жити отаке життя. І я не знаю, що би було, напевно, і далі, що б було, я вже не відчувала, я вже не хотіла жити, розумієте? От, от таке життя, ти начебто в тебе все є, все є, а тобі не вистачає, чогось не вистачає, життя, бо ти як в клітці, начебто. І я не знаю, що би було, якби не війна. Це страшно таке казати, але це правда. І кожного разу, коли от щось мені не подобається, я йому це кажу, що, ну, мабуть, ну, вже пора нам розходитись, ну, вже скільки можна. А він, я зараз приїду. Він приїжджав і починав оці розмови без сенсу, знову одне й те саме. Будь зі мною, просто будь зі мною, і навіщо ти це робиш, і нам же ж добре разом, і оце. Оце знову і знову я чула це від нього. І так він приїздив мені, наприклад, завтра на роботу, а він приїздив і до півночі, до півночі мені оце промивав мозок, от чого, от чого. От чому, давай будемо разом і все інше. Я вже, я вже була як зомбі, я не знаю. Я вже, ми вже там майже жили разом, я вже як зомбі на автоматі просто з ним спілкувалася, з ним жила, просто жила це життя на автоматі. І тут, в перший день війни повномасштабної, е, коли він мені задзвонив і сказав, що почалась війна, я була зла на нього і взагалі зла по життю тепер вже, це в мене постійний такий був стан. І він мені сказав, що буде вивозити свою колишню дружину з сином, ну, а потім, якщо що, то й мене. Я сказала, що нікуди я не поїду з тобою.
І без тебе, і взагалі. І мені було тоді так трішечки образливо, що кохаю, кохаю, а дружину з сином то він вивозить першими. Ось таке кохання. Але е, я потім зрозуміла, що я сама в себе, у мене дитина, і мені треба думати самій за себе, за свою безпеку. Але добре, що мій колишній чоловік, батько моєї дитини, зробив все за мене. І, чесно кажучи, я йому дуже вдячна, <laughs> тому що якби не він, то, мабуть, я би ніколи в житті не зважилася на цей крок і нічого б у житті моєму не змінилося. А так, як би це я не хотіла казати, але війна дійсно змінила моє життя. І я не знаю, що би було би далі, якби я не виїхала, якби не оце просто дистанція, яка нарешті припинила ці стосунки. Я навіть не знаю, які це стосунки, аб'юзивні, не аб'юзивні. Вони просто забирали з мене життя, просто висмоктували всю життєву енергію. Я була, я жила не своє життя. Я була як зомбі. І ось, як я виїхала за кордон, він, звичайно, теж мав надію, що я ще повернуся, що я буду з ним. Він мені видзванював, він мені квіти присилав кур'єром, і що він тільки мені не робив. А, а ми ще жили у, в готелі, і ми жили з маленькою дитиною. Тобто в невістки була ще, до, до рочку було дитині. А він все не втрачав можливості мені дзвонити. Він міг, я працюю, а в мене тридцять пропущених. Бо він випив, йому хотілося зі мною поспілкуватися. Я лягаю спати, він мені віддзванює. Я не хочу спілкуватися, я втомлена, я і просто з тобою не хочу спілкуватися, і фізично просто не хочу спілкуватися. Він мені дзвонить. Він не розуміє, як це, коли з тобою не хочуть спілкуватися. Але слава Богу, що це припинилося, і може з часом то це вже все. Я маю надію, бо е, можливо, це було б, знаєте, як ото я почала дивитися, е, уже як почалася війна, я дуже стала прихильником true crime контенту. Я українською, true, весь оцей true crime контент я передивилася. Це, мабуть, погано, коли знаєш всіх маніяків в обличчя, але ну, я стала дивитися, і я <laughs> собі думаю, боже, я могла, напевно, стати однією із е, тих героїнь true crime, бо я не знаю, що би було би далі, якщо чесно. Хто зна, з таким маніакальним коханням, що чоловік так кохав, так кохав жінку, що аж убив. Могло бути і таке. Але маю надію, що все буде добре. І у нас, і взагалі все буде добре. Миру вам, мої любі! Чекайте наступні відео. Я вас люблю, ціную. Добре, що ви зі мною. Дякую.